Музей Кирила Стеценка в Олександрівці Томашпільського району. Скрипка Кирила Стеценка. Унікальний експонат. Стілець, на якому сидів великий композитор Кирило Стеценко, який керував Олександрівці великим хором, писав невмирущі твори музичні. Музей організований в Олександрівській сільській школі, яку збудували в кінці 80-х, зовсім молода школа ще. Трьохповерхова, прекрасна. Але її влада намагається будь-що закрити. І вивозять з Олександрівки дітей в Томашпіль, в школу, яка збудована на Томашпільському цвинтарі, де хоронили людей, загиблих під час епідемії туберкульозу, чуми, віспи. Там діти томашпільські зараз вчаться. Ось який чудовий краєзнавчий музей, який поєднаний з музеєм Кирила Стеценка. Сюди б туристів водити, розказувати і показувати, а вони закривають.